Патрісія Ледо нас продовжує шокувати своїми новими колекціями. Ну і хто я така, щоб разом з вами її тут не оглянути, не затестити всі продукти. Вітаю вас на своєму б'юті-каналі, мене звати Анна, і сьогодні у нас огляд на нову колекцію Patricia Ledo Zephyr. Я як тільки побачила промо-ролик у них в інстаграмі, одразу зрозуміла, що буду разом з вами тут оглядати цю всю колекцію, а вдалося мені знайти насправді не все. Я брала її у фізичних магазинах, вирішила не замовляти через сайт, але я не сводчила, тож у нас будуть з вами такі тут самі справжні перші враження. А вже ж у нас буде тест носки цих всіх продуктів. Власне, мені вдалося знайти тональну у третьому відтінку, пудру запечену у другому відтінку, також я знайшла хайлайтери у двох відтінках і бальзами. Бальзами були всіх відтінків, у всіх євах, але, чесно кажучи, мені не треба стільки бальзамів, тому я взяла відтінок нуль три і нуль один. По моєму такому враженню, це мають бути найходовіші відтінки. І як ви зрозуміли, рум'ян у мене тут немає. Так склалось, що я обійшла сім єв і у себе на районі, і не у себе на районі, і ніде не було рум'ян. А ми давайте не будемо затягувати. Перед початком обов'язково нагадую вам поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. А ми що? А ми кофійку для ривку і полетіли. Я підготувала шкіру для макіяжу, але не вклала брови. Давайте це зробимо разом ось таким гелем від Revolution. Такий досить непоганий гель для брів. У мене він вже майже там чи закінчується, чи він може засох, непонятно. Такий натуральний ефект завдяки ньому можна зробити. І давайте приступати до тонального. Для себе обрала у третьому відтінку. Судячи з усього, навіть третій відтінок мені буде засвітлий. Ну, зараз ми це разом з вами перевіримо. У нас тут тридцять мілілітрів продукту, є ес пе еф п'ятнадцять. Ну, хоч якийсь, і на тому спасибо. Скляна упаковка. Упаковки, до речі, відчуваються дуже якісними, дуже такими плотненькими. Такий дуже цупкенький пластик, а ще вони неймовірно гарно переливаються таким перламутровим рожевим сяйвом. Обов'язково будуть підзйоми крупненька, щоб ви могли роздивитись, наскільки гарно дійсно виглядає ця колекція. Да, трошечки надихнулись деякими іншими закордонними брендами. А ми що? А ми не засуджуємо, нам подобається. Залишилось дізнатись, чи всередині у нас продукти якісні і чи вартують вони вашої уваги. Зараз будемо перевіряти. Опять у нас тут все в скотчі. Ну, класика. Тут дозатор. Давайте зробимо свотч. Відчувається як такої середньої плотності текстура з середньою ступеню покриття. Зараз подивимося, як це все буде виглядати на обличчі. Але я тут намагалась знайти, що нам обіцяє ця тональна, і, на жаль, цієї інформації на баночці якої сторони немає, тож сподіваюся, що це не матова тональна, що буде така більш сяюча, більш живим фінішем. Я люблю саме більше такі текстури. Взагалі Патрісія Ледо спеціалізується, як на мене, на тональних. Слухайте, а по кольору от прям вообще Вмастіла, так вмастіла. Дуже легеньке покриття через спонж виходить, прям, я б сказала, невагоме. От до чого це. Патрісія Ледо, як на мене, прям спеціалізується на тональних. Тональні у них завжди дуже гарної якості. А ну, ну, нормально, пойдет. У них тональні завжди гарної якості. Моя улюблена тональна у них була така з червоною кришкою. Я її просто обожнювала, використала до останньої каплі, користувалась нею на кожен день, а не тільки для відео. А ще вони дуже люблять робити різні силіконові і не тільки силіконові бази під макіяж. І от їх я не люблю. Не тому, що вони від Patricia Ledo, а в принципі я не люблю бази під макіяж. Будь-які. Для мене найкраща база під макіяж – це просто гарна зволожена шкіра, гарна очищена шкіра. Тому, як бачите, сьогодні у нас в огляді бази і немає. Я і тональний, чесно кажучи, не планувала брати. Але так як я ніде не знайшла рум'ян, подумала, що ну що ми будемо тільки один хайлайтер і пудру тут оглядати, якось не цікаво. Хоча б давайте на тональний подивимось. Як тільки ми нанесли тональний, мені дуже подобається, як він виглядає, цікаво, чи не окисляється. І, а вже ж подивимось, як він буде носитись. Зараз у мене шістнадцята п'ятдесят вісім, до десятої одинадцятої я сто відсотків проходжу в тональному, буду вам записувати, як він буде змінюватись протягом носки, якщо він буде змінюватись. Я ж кажу, я не планувала брати тональний, бо у мене цих тональних тут стоїть така кількість, яку, ну, людина при здоровому глузді не може використати за той період часу, за який в неї, на який в неї є термін придатності. Ну, от, чесно, фізично, в мене нема стільки облич, щоб його використовувати. Тому я вам тут обіцяю, що це буде остання моя тональна в цьому році. Більше ніяких тональних я не купую. В мене там є ще одна від Bless Beauty на огляд. Я не знаю, що перше вийде, це відео чи огляд новинок від Bless Beauty, але оця тональна буде остання в цьому році і, мабуть, навіть в січні теж я ніяких тональних брати не буду. По відчуттям цей тональний начебто має також класно лягти і на суху шкіру. Я відчуваю від нього зволоження таке мінімальне. Візьму від Catrice Instant Bright. Трошечки хочеться додати життя очам і зроблю просто якусь трошки базу, бо все ж таки ні рум'ян, ні бронзеру у нас тут сьогодні немає. І трохи оформлю вилиці. Рум'яна наносити не буду, хочу подивитись в соло, як буде виглядати хайлайтер. А от у якості бронзеру слеш скульптору візьму продукт теж досить новий від Patricia Ledo з колекції Tender у двісті першому відтінку. Буду працювати ним через руку. Також у нас був огляд на цю лінійку нову. І двостороннім пензликом від Patricia Ledo сто п'ятим номером трохи проскульптуруюсь, бо ну прям залишати білий блин тож не хочеться вміс-, замість обличчя. Я дивилась деякі огляди в Тіктоці від дівчат на цю колекцію і хочу сказати, що по оглядам мені сподобались всі продукти. Мабуть, окрім гелевої пудри, от гелеву пудру я і не брала, бо я не розумію, навіщо вона мені, куди її, Зачем вона? Не, непонятно. Тепер можна перейти до хайлайтерів. Я взяла у двох відтінках, у першому і другому. Давайте відкриємо. Є сумніви щодо золотих цих букв, що вони, скоріш за все, дуже швидко пооблізають. Навіть ось цей механізм відчувається не те, що прям ультрадешевим, ну і не те, що прям ультраякісним, давайте будемо чесні, та? Але таке воно все, в принципі, збитеньке, не, не хліпеньке, не гуляє, не, не ходить, нормально. Також нам сюди поклали дзеркало. Ой, слухайте, офігенне дзеркало. Отак от в сумочку з собою кинуть, то що треба. Я відкрила першим другий відтінок, давайте його засвочимо. Це у нас запечений хайлайтер. Вау! Слухайте, офігенно, так сяє. Я хотіла золотий, чесно кажучи, на очі нанести, бо там ще є срібний хайлайтер, і от срібний хайлайтер я нанесу вже безпосередньо як хайлайтер, а це отак, як тінюшка. А ще мені дуже хочеться порівняти з ось цими їх продуктами. Трошки пізніше це з вами зробимо. У мене якраз є і золотий, і срібний відтінок. Хочу подивитись, чи не поклали вони нам просто в нове пакування свої старі формули. Плюс одна сіяшечка мені в колекцію. Показую вам ближче, як він сяє на очах. І давайте тепер перейдемо до нуль першого відтінку. По правді кажучи, мені ці упаковки на відео здавались такими дешевенькими, але в житті вони виглядають значно краще. Тож, якщо у вас є теж таке враження від відосів, які ви дивитесь з оглядами на цю колекцію, що ну наче якась так трошки виглядає дешевенько, то майте на увазі, що в житті вони виглядають в рази два краще, ніж на відео. І давайте від... покажу вам першим срібний хайлайтер. Ой, ну да, офігенно, дуже офігенно виглядає. Давайте я візьму якийсь пензлик пухнастий і набираю на пухнастий пензлик і обалдеть! Це що таке? Дивіться, яке офігенне вологе сяйво. Це вообще. Трошки на ніс сюди також додам. Я перепрошую, це що таке? На зиму те, що треба, можна робити такі зимові, морозні макіяжі, вообще ульот. Тепер переходимо до пудри. Тут я трошечки була неуважна і взяла для себе відтінок другий, хоча я думаю, що треба було брати для себе перший. Але чим чорт не шутить, може мені і підійде, хто зна, зараз будемо перевіряти. Мені подобається, що на деяких продуктах немає скотчу, є просто ось захисна плівка, слюда і все. І продукти, і самі упаковки залишаються без слідів скотчу. Бо, чесно, я задолбалась віддирати той скотч постійно від упаковок. Знімаю захисну плівочку з дзеркала. Тут теж дуже класне дзеркало, жодних нарікань. Давайте посвочу, я посвочу.
Вау! Дуже дрібненька. Я чому думала, що вона сяюча? Дівчата в оглядах в Тіктоці казали, що вона сяюча. Але у себе цього сяєва на свочі я не бачу. Побачимо, як це буде виглядати на обличчі. Я беру такий пухнастий пензлик теж від Patricia Ledo з наборчику. Припудрюємось. Ефект фотошопу в житті чи, чи мені кажеться? Ця пудра не прям наглухо матовою робить шкіру, але дивіться, як класно вона заблюрила на лобі, да? Давайте тепер подивимося ще під очима, як вона працює. Хоча, дивіться, другий відтінок пудри на третьому відтінку тональному лежить як треба, не виглядає інородно, дуже добре вписався в тональний. У мене жирний тип шкіри, я у будь-якому разі через годин п'ять-шість заблищу. Єдине питання в тому, наскільки сильно я заблищу. Ну, у мене є відчуття, що з цією пудрою я навіть швидше заблищу, ніж чим за чотири години. А від тонального мені наче отут трошки не хватило перекриття, в мене відніються мої червоні щічки. Чи це через те, що ми наносили спонжем, було таке легке покриття, чи він сам по собі такий? Давайте ближче покажу вам, як тепер виглядає шкіра з пудрою, хайлайтером, сіяшками на очах. І у нас залишилось два відтінки бальзамчику. Перший і третій. Давайте почнемо з першого. Покажу вам їх на губах в соло, без олівчика. Коли просто вибігаєш кудись по справах швиденько-швиденько, хочеться зволожити губи якимось бальзамчиком, а на олівчику часу вже немає. Перший мінус цієї колекції: я зняла слюду з блиску, і вся інформація про продукт залишилась на слюді. З пудрою і хайлайтерами такого моменту не виникло, і з тональним теж такого не виникло. Відкриваю перший відтінок. Реально пахне як фруктовий лід, як морозиво. Ой, він такий тепленький по кольору, я думала, він буде більш холодніший. В принципі, приємний, зручний аплікатор. Як такого зволоження я не те, щоб сильно от відчуваю, але він якийсь трошки рижевастенький на камері. Здається, в житті він просто такий світло-коричневий, теплий, але без рижини. Я не розумію, чому на деяких відтінках ця камера видає рижину, якої я в житті не бачу. Бальзамчик не липкий, аплікатор ніжний, приємний, мені його, його розміру мені, в принципі, достатньо, але хотілося б, щоб на ньому було трошки більше продукту, щоб менше залазити назад в упаковку по продукту. Бальзам не полосить, не скочується в полосочку поки що. Хочу подивитися, як поводить себе цей бальзам на губах, тому поки що зроблю коричневі стрілочки, щоб допрацювати цей макіяж, і він виглядав гармонійно. І оформити вії. Зроблю це за кадром і повернусь до вас, покажу, як буде виглядати бальзамчик через хвилин десь п'ятнадцять на губах. Я нафарбувала вії і зробила стрілку. Стрілку робила маркером від Eveline Varieté коричневим, а туш, як завжди, Maybelline Sky High Cosmic Black. За цей час, ну скільки там хвилин п'ять-сім, хай десять, потолок.
Бальзамчик нікуди не скатався, нічого з ним не сталося. Виглядає так, як коли ми його нанесли. Ну, губи після нього такі досить м'ягенькі. Не пересушив і на том спасибо. Чи буде взагалі хоч якась різниця між ними на губах, цікаво. Ніжно-персиковий такий відтіночок. По текстурі, а вже ж вони абсолютно ідентичні. На губах відтінок різний. Отут що там в мене шатається, наче зараз випаде. Я прям чую там якесь шебуршання. На губах виглядають по-різному. Мені вже ж перший відтінок подобається більше, бо, як на мій смак, він мені більше личить. Але і цей відтінок виглядає дуже свіжо на губах. А ще я хотіла разом з вами порівняти їх хайлайтери з двома попередніми їх продуктами. Тож давайте на цій руці, зараз ми її очистимо від свотчів попередніх. Набираю золотий хайлайтер з нової колекції Zephyr, наношу його сюди, там що-то видно. Ну, він такий прям от на свотчі, він такий ніжний, і це, в принципі, його плюс. Здається, все ж таки вони різні. І беру ось цей Brilliance золотий, набираю його. Так, в них прям, в них, по-перше, тест-драйв хайлайтера. В них, по-перше, різна текстура. По-друге, різні відтінки. Ось Brilliance супер золотий, прям золотий-золотий. І той, і той по-своєму гарний. У Зефіра все ж таки є якась така кольорова підложка. Так, подивимось, що там не розвалився наш хайлайтер. Ні, ви подивіться, цілісінький, як новесенький. Тест-драйв пройшов успішно. А тепер цікаво глянути на срібний хайлайтер. Набираю. От в них, до речі, різні текстури. Ось цей більше похож по текстурі на Brilliance. Він м'ягенький, проминається і по відчуттям жирненький. Це у нас Зефір. І набираю срібний Brilliance. Ну, вони дуже схожі. От ось цих два продукти між собою дуже схожі. На відео прям взагалі різницю, ну, не те, що сильно помітно. Мені зефір, наче як навіть гарніший. Пишіть, як вам. Зефір зверху, Brilliance знизу. Давайте ще раз подивимось ближче на те, як виглядає шкіра. У мене відчуття, наче з'являються пори на обличчі. Не знаю, наскільки це помітно на відео. А ще є стійке відчуття, що цей тональний ідентичний до мого улюбленого тонального з червоною кришечкою. Дуже вони уж схожі по текстурі. Колір різний, та там якась була інша кольорова лінійка, а отак от по текстурі, по тому як нанеслись, дуже схожі. Давайте тепер ще на цей макіяж подивимось здалеку. Зараз у мене сімнадцята двадцять сім. Ось так виглядає макіяж здалеку. Пишіть, як вам. Загалом хочу сказати, що в мене немає майже до жодного продукту якихось нарікань, питань. Всі продукти наносились гарно, лягають гарно, мають гарні, приємні упаковки. Тональний зараз поносимо, подивимось, навіть пудра, і та мені підійшла по відтінку. Я можу припустити, що перший відтінок прям буде супер світлий або навіть не буде взагалі відрізнятись. А зараз я пішла і повернусь до вас десь о десятій годині, подивимось, як проносився тональний і пудра. Зараз у мене двадцять два дев'ятнадцять. Давайте будемо дивитись, наскільки сильно я заблищала. Ну, а так, я заблищала, прям конкретно заблищала. Просто заради інтересу я зараз знову спробую запудритись з однієї сторони, подивимось на різницю. Набираю пудрочку. До речі, пахне ця пудра, як колись пахла пудра Флормар, така в синьому пакуванні. От ідентичний запах. Угу, да, дивіться, тут припудрилась, тут, звісно, я блищу ужасно. По тональному, мені здається, що шкіра почала з'їдати тональний, і він почав так нормально западати в пори. Ну, воно і не дивно, я більше ніж п'ять годин з макіяжем. Я вже монтувала ті шматочки, що перед цим знімала, я дивилась на відео, як виглядає шкіра. Не скажу, що ідеально, не скажу, що мені прям на сто відсотків подобається те, як виглядає шкіра з цим тональним. Але варто сказати, що це непоганий тональний. За своїх там триста гривень, яких він коштує, враховуючи якісне, важке, хороше пакування, чогось більшого від нього очікувати за ці гроші, я думаю, не варто було. Саме головне, що він на початку не підкреслив сухість, а у мене ось тут є такий пероральний дерматит в цій зоні, він зараз такий в стадії спокою, буває, виглядає гірше, буває краще. От зараз на цій стадії його цей тональний не сильно підкреслив, не підняв якісь шелушіння, є зволоження від тонального. В принципі, що нам ще треба? Я не знаю, а нам не темно? Може, отак трошки варто зробити, да? Пудра не зафіксовує макіяж, наскільки я зрозуміла, вона просто дає легке матування і легке сяйво. Я, хоча на свотчі це сяйво і не бачу, щоб отак от сильно, бо якщо порівнювати, наприклад, з сяючою пудрою від Eveline, тут Eveline, тут Патрісія на пальці, ну, ну Патрісія прям сильно матовіше виглядає, ніж Eveline. То можу сказати, що на повсякдень, скоріш за все, пудрою користуватись буду. По хайлайтерам, знаєте, що я помітила? У Catrice в новій колекції Аліси і Патрісія Лідо Зефір ідентичне пакування. Воно от прям ідентичне, але воно ідентичне тільки по форм-фактору своєму. По якості Патрісія сильно, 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 сильно краще. Навіть якщо отак от робиш, то Catrice отут гуляє, нормально так гуляє, а тут все так дуже плотненько.
Відчувається. Плюс сам пластик тут класно зашліфований, дуже гладенько відчувається, а тут такого відчуття немає. Ну, вони і по вазі різні, ось це відчувається сильно важче, хоча самого продукту у Catrice більше в упаковці, ніж у Patricia Ledo. Хто у кого стибзів, я не знаю. Ось цей срібний хайлайтер я б, мабуть, не радила брати, якщо у вас є Brilliance. Вони ідентичні. От ми з вами посвотчили. На свотчі виглядає прям однаково, на шкірі, впевнена, буде виглядати точно так само однаково. Що стосується золотого хайлайтеру, то в якості хайлайтеру я сама не буду його використовувати. Буду використовувати от як тінюшку, як у нас було з хайлайтером в адвент-календарі Богенія золотим. Там також золотий хайлайтер має досить яскраву кольорову підложку, і використовувати це як хайлайтер просто немає сенсу, буде така сіра полоса на щоках. Мені це не подобається. А в якості тінюшки чому б і ні. Воно не почало скатуватись, воно і не дивно, бо, в принципі, на матових тінях від Bless Beauty мало що скочується, вони досить стійкі ці тіні. Блиски стандартні, хороші, базові блиски для губ, що можна ще сказати. Шкода, що не залишилось жодної інформації про продукт, але така ситуація у багатьох продуктів Patricia Ledo у інших колекціях. Тут таке тільки на блисках. На всьому іншому інформація про продукт залишилась позаду. Це, звісно, дуже вони молодці. А ще, дівчатки, дивіться, я знімала TikTok і взяла собі ось цю золоту туш від Maybelline. Зараз вона в мене на віях. Її в якихось ракурсах видно, в якихось не видно, але отак от, якщо от прям отак заглядувати, здається, має бути помітно. Прикольна така туш, я зверху на чорну нафарбувала. Ефект прям такий цікавий, не занадто вирвигласний, я б сказала, що навіть на повсякдень такий приколдес можна собі робити. І повертаючись до колекції Zephyr від Patricia Ledo, що стосується цін. А вже ж ціни зараз на все подорожчали, тому я не буду проговорювати ціни на кожен продукт окремо, тим паче, що у них досить часто є знижки. Якщо на знижках брати вообще мідятіна, якщо без знижок, не знаю, да в принципі нормально, упаковки якісні, продукти якісні за свої гроші, чому б і ні. Тож такий огляд у нас сьогодні вийшов. Пишіть, як вам, пишіть, як вам колекція, пишіть, як вам макіяж, який продукт вам сподобався найбільше. Мій фаворит сьогоднішнього, я думаю, що буде пудра, як не дивно. Вона хоча і не закріплює, але дає дуже гарний живий ефект на шкірі. І якщо пензлик поплотніше брати, а не такий розтрьопаний, як я взяла в цьому макіяжі, то має ще більше заматовувати. І упаковочка, ну така вообще няш-няш упаковочки, дуже, дуже лайк. До речі, я помітила, що ось цього перламутрового рожевого переливу на упаковках на підзйомах не видно. Його вибиває ось це яскраве світло, під яким я знімаю. Але якщо ви подивитесь в житті на те, як вони просто неймовірно гарно переливаються ось цим Дрібним рожевим таким переливом, вообще балдеж страшний, дуже мені подобається. Тож, я дякую вам за ваш приділений час та увагу. Бажаю вам всім гарного тихого вечора. Чекаю вас в коментарі для обговорення цієї колекції, а ми побачимось з вами у наступних відео, які вийдуть вже зовсім скоро.